І так, всім привіт, всім доброго дня. Ми продовжуємо знімати е- акційні ціни на наші трактора. Сезон знижок, дуже великий сезон знижок. По Солісам ми вже розказали майже все. Е- крім е- Соліса п'ятдесятого. Ви зараз будете в шоці від ціни на Соліс п'ятдесят. Значить, це у нас е, трактор п'ятдесят кінських сил, трьохциліндровий мотор дизельний, економний. Цих тракторів було продано вже дуже багато, дуже багато людей користуються. Мають люди, я знаю, більше двох тисяч мотогодин. Наші клієнти. Дуже важкий трактор. Трактор важить дві тонни вісімсот кілограм. Це найтяжча п'ятдесятка з усіх представлених на ринку. Широкий, здоровий. Резина у нас Б К Т. По резині у нас передня дев'ять і п'ять на двадцять. Задня у нас тринадцять і шість на двадцять вісім. Є противаги задніх коліс. Є грузи спереду. Акумулятор у нас тут зашитий. Здорова коробка передач, мотор, рама, все захищено, зашито, з бірочками. Рівна підлога. Коробка у нас чотири плюс один, чотири понижені, чотири повишені. Є розетка під причіп, є гідровиходи. Ось тут керуються, можна їх перемістити чуть далі. Е, навіска сама потужна, е, витримує тонну шістсот. Тонну шістсот. п'ятдесят ловол витримує до дев'ятисот кілограм. А у Соліса тонну шістсот. Казали люди, пеньки рве, як має бути. Вал відбору потужності у нас на п'ятсот сорок. Високий. Можете, я вам десь так зараз зніму. Ну, і з Солісом двадцять шостим так взагалі велика різниця. Але з усіма тракторами, навіть з Солісом п'ятдесят, він виглядає дуже великим трактором. Красивий дизайн, система Sweet, стоїть Sweet Shift. Що це означає, може деколи в деяких відео пояснювали. Значить, в китайських тракторах, якщо нема синхронної коробки передач, то переключатися на ходу заборонено з заводами. У Соліса, де система стоїть Sweet Shift, можна переключатися на ходу. Ось так виглядає електронна панель приладів, дуже інформативна. Сидіння на пружинах. Так.
Ширина у нього метр вісімдесят. І давайте перейдемо до самого головного, до ціни. Ціна ще на прошлий тиждень була вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І на сьогодні наша компанія на цю модель зробила знижку більше ста тисяч гривень. Там сто чотири — сто п'ять тисяч гривень, в залежності від курсу долара. В доларах це дві тисячі шістсот доларів. дві тисячі шістсот доларів, вам не почулося, це знижка ось на цю модель Solis п'ятдесят R X. Тобто сьогодні він коштує п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Кого цікавить, звертайтеся, привеземо. Він уже з антифрізом, з усім, це все залято по заводу. Зараз подивимося, чи включена маса. Заведемо його. Так, маса on-off, on. Хороша, до речі, хороша оптика. Добре світять фари. Так. Пробуємо заводити. Так. Так. Значить, у нас має засвітитися тут буквочка N. Поки не засвітиться, ми його не заведемо. Буквочка N засвітилася. Це значить, все в нейтральні. І заводимо. Ринг. І ми його завели. З півтика. Тихенько працює мотор. Дуже класний трактор. У мене е, у клієнта, в одного клієнта є три п'ятдесятки. Дві е, без кабіни, одна з кабіною. Е, людина дуже задоволена. Е, і в нього є е, всі моделі Солісів, двадцять шості, двадцять шостий Екстра, сто п'ятий, тепер вже два сто п'ятих і три п'ятдесятих трактора. Рекомендую всім, е, не пошкодуєте. Е, якщо потрібно трактор з кабіною, наприклад, не вистачає грошей. Сьогодні берете без кабіни, на наступний там місяць, через місяць, через два, е, мають вже бути кабіни до них, як і раніше ми, можна буде їх доставити. Їхні заводські рідні кабіни. Дуже класний трактор. Хто візьме, не пошкодує. Ціну ви почули, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Два роки гарантії на всі Соліси. Кого цікавить, дзвоните, замовляєте. Не знаєте за цей трактор, приїжджаєте, ми вам все покажемо, все розкажемо. Е, проведете тест-драйв.
І все самі відчуєте. Якість цього трактора, як він працює, якість виконання металу, мотора, коробки, коліс, всіх вузлів. Ми вам все покажемо, все розкажемо. Повірте, ви будете задоволені. В принципі, практично в кожному з наших районів Закарпатської області близько десь по-любому має бути соліс п'ятдесят. Ми можемо навіть дати координати наших клієнтів. Ви самі поїдете е, і подивитеся, як трактор попрацював тисячу, дві тисячі мотогодин, і люди вам розкажуть, що вони роблять цим трактором. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео, будуть ще відео, бо у нас є дуже багато знижок на практично весь модельний ряд тракторів. Чекаємо на дзвіночки, доставка безкоштовна.